Приємно бути сьогодні серед вас. Давно не був у вашій громаді. І вирішив прийти до вас, підтримати вас в цю останню суботу. Виявляється, у вас вечеря Господня ще. Дві не свята. І завершення молитовного тижня. Ще одне свято. Так що, <clears throat> слава Господу. Коротенько буду з вас промовляти, тому що знаю, що ще є цілий ряд заходів. А, я хотів сьогодні звернути вашу увагу, дорогі мої, на смерть нашого Господа Ісуса Христа. Тому що ми ж сьогодні будемо згадувати про Його смерть. Написано всякий раз, пам'ятаєте? Коли будете приймати цей хліб, то смерть Господню звіщаєте. І в основі нашого дослідження я хотів взяти послання до Филип'ян, другий розділ з п'ятого по одинадцятий вірш. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям клонилося кожне коліно небесних і земних, підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Ви знаєте, до болю знайомі слова, ми не раз читаємо їх, але скільки глибини в цих речах, чи задумувалися ми над ними? Давайте ми подивимося, про що звіщає нам апостол Павло. Каже, у вас мають бути ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Як така заповідь, друзі мої, для нас? Вона нам під силу. Те, що вона чудова, я знаю, а як її виконати? <laughs> З Божою помощью, все правильно. Ви знаєте, ми привикли до цього відноситись так, Бог поможе, все буде добре. Але справа в тому, що це серйозна заповідь. Як зробити, щоб у нас були такі самі думки, як в Ісусі Христі? Заставити, думаєте, можна себе заставити думати?
Сказати щось таке, бо то воно
От уявіть собі голодного, який сидить біля стола з хлібом. І йому сказано, не можна їсти хліб. Не можна думати про їжу. Чи може він заставити себе не думати про їжу?
А в силі
Коли ми живемо в матеріальному світі, де маса проблем, де війна, де переживання, де турботи, і в той же час ми повинні мати в душі свої думки миру, думки, які б народжували жагу служити людям, жертвувати собою ради спасіння інших людей. Як ви думаєте, наскільки реальна ця задача?
Якщо Христос буде жити в нас, тоді реально.
Так от, дорогі мої, ми бачимо, що <clears throat> для того, щоб ці думки були в нас, такі як в Христі Ісусі, то треба, щоб Христос в нас жив і в нас думав. Згідні зі мною? А тоді де ми будемо? Де будуть наші думки? Так от, бачите як, е, недавно у нас була одна зустріч, на цій зустрічі ми говорили на подібну тему, і один з присутніх сказав, ви знаєте, ми говоримо, що Бог жив у нас, що Він нас використовує, як вважає за потрібне. Але уявіть собі, стільки це дискомфорту. От ти хочеш спати, а Він тобі каже, встань і йди. Ти хочеш сидіти, нікого не рухати, а Він тобі каже, піди і розкажи. Ви бачите, як це? Чи ти готовий настільки покорити себе, підкоритися Йому, щоб Він через тебе робив те, що Він вважає за потрібне? І ось ми бачимо, що, друзі мої, тут, щоб це зробити, то треба мати ту любов, яка була в Ісуса Христа. І от далі апостол говорить, що Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Що сказано там? Ким він був? Він був Божій подобі, він був Богом. Реально це був Бог. Що, що це значить, що він був Богом? Це означає, що по своїх можливостях він міг цю землю в пух і прах знищити. Ну, давай деякі приклади згадаємо. Пригадайте собі, коли земля була пуста і порожня. Він витав Духом Святим над цією пустотою. І коли він вітав над цією пустотою Духом Святим, якусь одну мить по його слову пустота перетворилася в прекрасну зелену планету, наповнену живими істотами. Всього-навсього за якийсь короткий час.
Ви пригадуєте, коли священник входив в святая святих, яке було, яке було побудовано по слову його? Написано, що у священника мали бути якісь сигнали його життя, якісь дзвіночки на одежі. Пригадуєте? А чому? Тому що ніхто не знав, чи він звідти вийде живим. Священник тремтів, коли входив в святая святих. А тут той самий Бог прийняв плоть, прийшов до народу Божого, а священник виходить і приказує бити його по лиці. Того самого Бога, перед яким він трептів святая святих, щоб вижити. Священник приносить, виносить рішення розп'ясти його. Наказує, віддає його язичникам. Язичники б'ють його, знущаються над ним. І це в той час, коли він має цю величезну силу зруйнувати, пересотворити, переформатувати повну, як вважає за потрібне. Ви уявляєте, що це таке? Хтось колись сказав, що ви з Христом носитеся? От скільки національних героїв загинуло. І вони теж загинули за народ. А ви кажете, Христос за народ загинув. А скажіть, будь ласка, а що б зробив національний герой, якщо б в нього були такі можливості, як в Христа, по відношенню до його ворогів? Що б зробив національний герой з тими ворогами, які його знищують і знищують його народ? Він би винищив їх одну мить, правда чи ні? А Христос мав ці можливості. І ми бачимо, що Він цього не зробив. Він терпеливо ніс свій хрест у той час, коли йому плювали в лице, у той час, коли його зневажали, у той час, коли його випробовували і насміхалися з нього. Ви пригадуєте? Коли до його ніг кинули блудницю, пригадуєте? Вони його ж законом його випробовували і кажуть, написано в законі побити камінням. А ти що скажеш? Яка це зневага? Друзі мої, чи закипів Христос, чи в його думках появилася ненависть, злоба, чи якась жага помсти? А в нього ж була можливість поставитися на місце, чи ні? Ми читаємо, що він смиренно схилився біля неї, тихенько собі, знаєте, схилився, щоб ближче бути до тої, яка принижена і відкинута, так? І от просто-напросто мовчав, просто мовчав. Які були в нього в цей час думки?
щоб підтримати ту, яку відкинули люди. І відкинули заслужено, бо вона не була доброю жінкою. Це реально була блудниця. Він був поруч з тою, хто мав потребу в ній, в ньому. Він був поруч з тим сліпим, який мав потребу, якому кричали: не кричи, замовкни. Пам'ятаєте, коли він кричав: Господи, Сину Ісуса Давидів, Сину. Ми бачимо, що він був поруч. Він був поруч з тим, хто мав потребу, з вдовою із Наїну, коли син її загинув. Він був поруч. І ми бачимо, що він терпеливо і спокійно йшов по житті. Не закипав, не ображав, не мстив, хоч йому дуже багато зла зробили. А він терпеливо йшов і не закипав. Він ніс свій хрест. А знаєте чому? Єдина причина, яка допомагала йому бути таким, це його місія. Його місія, яка була у нього перед очима. Його задача була спасти цей світ. І він його спасав. Його задача була врятувати те, що створила його рука. І він рятував. І не раз він в своїх проповідях говорив: я прийшов не для того, щоб осудити світ, а для того, щоб його спасти. Бо якщо б треба було б осудити, то, каже, повірте, є за що осудити. А якщо знищити, то й знищити є за що. Але я не ставив собі такої задачі. Я ставив задачу спасти світ. І написано є, що він умалив самого себе. Будучи рівним Богу, умалив самого себе. А людина, будучи нічим, піднімає саму себе до рівня Бога. А Бог, будучи Богом, опускає себе до рівня людини. Скажіть, будь ласка, от чому так? Чому так? Бог умаляє себе, щоб піти на хрест, а людина готова вирватися з тих обставин, в яких вона живе, кинути хрест своїх плечей і піднятися до рівня Бога. Не всі. Ну, я розумію, що не всі, безумовно. Але така природа людини. Тому ми бачимо, що перед нами стоїть задача сформувати ті самі думки в наших головах і наших серцях, що в Ісусі Христі. Ми прийшли до висновку, що ми цього зробити не можемо, бо тільки Христос може так думати, як Він думав, живучи в наших тілах, живучи в наших душах через Духа Святого. І ми бачимо, що Він умалив самого себе.
І Він ніс терпеливо свій хрест, і Він переслідував єдину свою мету – спасти людину. От коротесенько, що ми з вами зрозуміли. І далі ми бачимо, що Він, ставши як людина подобою своєю, як пише Дух пророцтва, поставив свою палатку поруч з нашою палаткою, свій шалаш, свій, свій намет поруч з нашими наметами. Друзі мої, справа в тому, що я скажу більше, він не просто поставив свій намет, він використав наше тіло як свій намет і поселився в наших душах. Я б хотів вас запитати, ви б хотіли жити з кимось в одному домі? <laughs> Живемо. Да, хтось такою, з таким великим тягарем душі ми живемо так.
Почему? Ну, семья.
Я знаю, знаю, да. Є сім'я, да.
И дай Бог благодарю, то, что он нам даровал.
Все вірно, да. А я хочу вас сказати, коли я говорю, коли я говорю про чужу, про чужих людей.
Ничего, были в коммунальной квартире, жили нормально.
І як?
Ничего, было по-всякому, но хорошо жили.
Хорошо жили, да?
И хорошо расстались.
Хорошо. Ну, ви знаєте, дорогі мої друзі, я вам скажу так, в принципі, якщо б вам дати вибір жити окремо і жити в комунальній квартирі,
Якщо є така е, можливість, то да, окремо. Але ж якщо нема можливості, треба що?
а ми візьмемо наші, у нашій умові, ми візьмемо, що є така можливість.
Друга любить.
Тому що в Христа була можливість жити на небесах. Була в Христа така можливість? Була, правда чи ні? Які в нього були умови для життя? Сестри, не переживайте, я не забираю вас квартиру. Послухайте, я не забираю комунальну квартиру з вашої можливості. Просто зрозумійте.
Что там забирает?
Дивіться, послухайте.
Жить негде были люди в подвалах.
Понятно, я ж не о том.
Вот моя бабушка после войны в подвале жила.
Я ж не о том. Хорошо, хорошо. Я ж не за те, я за інше. Я за те, що в Христа була можливість жити окремо, правильно чи ні? Ну, йому ж, йому ж не обов'язково було жити з кимось. Він же міг жити окремо. А він прийшов і поселився в наших душах. А хто живе в цих душах наших? Наше я. І ось це наше я, він поселився поруч з нашим я. А яке це наше я? Ти тільки зачепи наше я. Ти тільки його зачепи. І ти зразу відчуєш, що думає наше я про Христа. Згадайте, скільки раз ми задавали питання Христу. А чому так? А чому то? А що ти собі думаєш? А чому мені то? А мені се? Ви чули такі питання коли-небудь чи ні?
От неверующих людей. А верующий человек понимает, что все зависит от него. Вот Что он заслужил, то нам и дается от Бога. То, что мы просим, Господь дает нам, потому что
А от себя? А от себя? Ви слышали такий вопрос? А від себе ви чули такі питання до Христа? Да. Тому ми бачимо, що часто ми не згоджуємося з Богом, правда чи ні? А Він живе в наших душах. І от як йому жити з нами у нас, ви розумієте? Коли у нас є свої думки, у нас є свої плани, у нас є свої погляди, у нас є свої претензії, у нас є все своє. А Він прийшов Святим Духом і вселився в наші душі, щоб принести нам щось краще, щоб принести нам думки чисті, серце спокійне, здоров'я краще, правда чи ні? Дні наші продовжити. Ви ж розумієте, яка тут проблема? І виходить, що <clears throat> Він нам приніс добро, умалив самого себе, але ми ж не розуміємо. І Він розуміє, що ми не розуміємо, що відбувається. І Він терпеливо до нас відноситься. І написано в Біблії, що Він терпеливо ніс свій хрест і до Голгофи доніс, на Голгофі його розп'яли на цьому хресті. І написано, що навіть на хресті він продовжував виконувати свою місію. Скажіть, будь ласка, коли його розпинали, скількох людей він прокляв? Нікого. А скільком людям він пробачень, простив провини? Усім. А що казав про тих, хто його розпинали? Прости, бо не розуміють, що роблять. А скажіть, будь ласка, а розбійники, які сміялися поруч з ним, як він до них віднісся? Один із них спам'ятався вчасно і каже другому, що ми сміємося з нього? Та він невинний, ти подивись на нього, як він веде себе. Він вів себе так, що один з розбійників побачив у ньому людину, яка відрізнялася докорінно від них. І написано є, що він сказав, ти з мене хоч згадай царстві своєму, хоч згадай мене там, я не вартий бути там. Та Христос, здається, вища міра любові мала бути, я про тебе згадаю в царстві своєму. Так чи ні? Це вища міра. А він що сказав? А він каже, я кажу тобі нині, ти будеш зі мною в раю. Це, це вище вищої міри, це, це благодать на благодать. Друзі мої, він на хресті врятував ще розбійника. А ви знаєте, що на хресті, висячи на хресті, він врятував ще кілька, кільканадцятьох людей.
Сотника, який стояв під Христом. Він дивився, як веде себе Христос, і коли ця тьма на, на Голгофу зійшла і це все огорнула, то написано, що сотник прошептав. Оце істинно Син Божий. Сотника врятував. А ви знаєте, що у цей час на Голгофу дивилися ще пара очей. І не одна, думаю, але за одну точно знаємо. Це був Никодим. Пригадуєте? Колись, коли вони вечором розмовляли, він казав, чекай, піднімуть Сина Людського над землею. Як змія, пам'ятаєте? Змія у пустині на жердині. І ти каже, подивися. І Никодим дивився. І я уявляю собі ці очі мудрого вчителя, які наповнювалися сльозами. Він бачив у ньому свого Месію, свого Спасителя. Друзі мої, яка це велика любов до людини! Яке це прагнення спасти того, хто не вартий твоєї любові! Які це чисті думки! Без злості, без лукавства, без жаги помсти. Просто, просто послужити і врятувати. І він рятував, до кінця рятував. І в кінці кінців він сказав, звершилося. Тому що це слово, одне слово звершилося, це була вістка про те, що він врятував весь світ. Тому сьогодні, коли ви будете приймати причастя, я хочу від імені Господа нагадати вам, ви куплені дорогоцінною кров'ю Христа. Ви спасенні Господом люди. Вам подаровано право жити вічно. Ви пам'ятаєте про це? Щось такий один голос втомлений. Да. Ви повинні радіти жити цим. Коли ви встаєте і бачите себе в зеркало, що ви старієте, ви не повинні відчай падати. А говорити, я спасений все ж таки Господом, хай моє тіло зараз хворе, хай старе, хай воно може не виснажне, не витримує. Але дасть Бог мені тіло, бо я спасенна Господом. Коли звучать тривоги над містом, коли летять ці ракети, ми можемо в тремтінні, переживанні, але ми повинні згадати, ми спасені Господом. І якщо Він терпеливо так місію доводить до кінця, на хресті рятувавши людей і сказав, що звершилося, я врятував їх, то це означає що? Що Він свою місію звершить і в нашому житті. Чи ні? Те, що Він почав, оте Він завершить. І оця віра має бути рушійною силою, яка має жити в наших душах. Надзвичайно важливо. І ви знаєте, все минеться. Все минеться. Час проковтне все.
І нас також. Но він не зможе проковтнути Христове спасіння, тому що це спасіння без обмежень. І де б не була людина, якщо пройде час, і Бог дасть вказівку, і відкриються могили, і смерть віддасть мертвих. Ви згідні зі мною? І Христос забере їх вічність. Отак виконує свою місію Христос. Дорогі мої, давайте будемо так само виконувати свою місію. Не дивлячись ні на що. В яких б ми обставин не були, в яких б ми тілах не були, з якими ми знаннями не були, з якими можливостями, давайте просто виконувати свою місію. Викинемо з наших душ образи, гнів, викинемо з наших душ відчай всякий, знаєте, всякі болі. Давайте просто принесемо це все до ніг Христа, складемо до Його ніг і скажемо: Господи, ось все моє багатство. Забери його в мене. Дай мені твої світлі і чисті думки. Бо лише той, у кому живе Христос, зможе мати ці чисті думки. І якщо ви цього хочете, хай так станеться в вашому житті. Амінь. Помолимося, Господи. Дорогий Господь і Бог наш, даруй нам чисті думки Твої, світлі, добрі, повні любові і повні бажання служити Тобі і людям. Війди в наші душі, живи в наших душах. Якщо ми образили Тебе чимось, то Ти нам пробач. Якщо ми когось людей образили, також пробач нам, Господи. Дай нам, Господи, підкорятися Тобі, щоб ми були дійсно Твоїми слугами, а Ти жив в наших серцях і діяв через нас, думав через нас, спасав людей через нас і виконував свою місію через нас. І щоб коли Ти прийдеш, Ти в нас увів своє царство разом з тими, кого Ти щиро любиш, як і до кінця Ти любив їх на хресті. Амінь.